Друзі, привіт! Закінчила я вже свою водойму. Ось так в мене вийшло. Вистачило мені того камня, що в мене був. Чоловік мені побив камінь, і я розложила його ось так по березі водойми. У мене вже навіть тут є жильці. Ось якісь з крилами літають тут жучки. Ось таких накопала на ставку очерет. В горшочки посадила його, в пісочок, камінчик зверху положила морський. І отак буде тут зростати. Посадила свого красунчика сюди. Також ракушки йому положила із моря. Оце так придумала я. Знадобилися ракушки. Привезли як сувенір з моря, а я сюди положила. Також посадила тут можжевільник. І посадила таку травку. Я не знаю, як вона називається. Ну, отак буде зростати. Вона, я вчора тільки посадила ввечері, то вона ще в'яла. Ну, вона гарно приймається, вона підніметься. Підніметься і так буде виглядати. Із-під тих камінчиків буде виглядати травка. Ця вона вища ще буде. Вона влітку цвіте. Ну, буде достатньо симпатично, я думаю. Тут я зробила вищий підйом. Я хочу, щоб отут стікала водичка з цього камінчика. Також придбала собі насос, ще куплю шлангу. Я таку сюди виведу таку, і туди ззаді-ззаді, і виведу сюди шлангочку. Буде ще стікати водичка. Також посадила тут травичку, вона і взимку зелена. Ну, я вважаю, що вийшло непогано. Так як я сама його робила, то, я думаю, непогано вийшло. Киця прийшла. Всі ходять сюди водичку пить. П'є водичку. Злякалася. Злякалася мене. Попила водички і побігла.
Ось відціля я взяла цю травичку. Небагато так отут от копала і посадила біля водойми. Тут у мене качечка у гніздечку. Гніздечко я плела із лози винограду. Весною обрізали виноград. Ну, вже цьому гніздечку років 3, мабуть. Така в мене тут невеличка клумбочка коло бесідки, біля садка. І роблю вже другу роботу, наступну. Розмотала бордюр і вкопую бордюр. От такий він ось у мене. Це 10 метрів. Це 10-метровий. От. А це був 20-метровий. Я його положила на сонечко, щоб він прогрівся і був м'який і еластичний. То він такий м'якенький став. То був в гаражі стояв холодний, він був такий, наче грубуватий. А на сонечку полежав і такий еластичний, хороший бордюрчик. Значить, що я роблю? Вирила ямку, ну таку на глибину бордюра. От. Вирила ямку по тій лінії, яку я ось малювала. Ось я малювала лінію, і отак я і піду далі. Ось я вириваю. От. А потім вкопаю і буде готово. Придбала ось собі таких зайченяток. Такі вони, неначе живі. У них навіть очки, як сонечко світа, у них глазки даже сіяють. Чудові. Так вони мені подобаються. Неймовірні, немов живі. Дуже гарні. Шишечки вже все з'явилися. Маленькі шишечки.
Зайчики під ялиночкою. І ось сурки два. Два сурки будуть тут жити. Ой, неймовірно гарний. Ну скажіть, що він гарний. Він немов живий. <laughs> Немов живий. Ой, не можна ним налюбуватися. Який же ж то він. І носик блистить у нього. Ой, красавчик. Улибашка моя. Улибашка. <laughs> Ой, так, треба працювати. Будемо працювати. Бо розвернула все. Жарко сьогодні, дуже жарко, прям дуже жарко. О, до речі, хочу показати. У мене хупсі ялинка випускає голубі шишечки. Ось вона. Шишка голуба. Ось вона. Красунечка. Дві їх буде, дві шишки. Це неймовірна краса. А ще в мене на цій клумбі розцвіла дуже гарна квітка. Вона неймовірно гарна. Але, на жаль, я не знаю, як вона називається. Може, хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, як називається ця краса. Але вона цвіте не цілий день. Вона на ніч закриваються бутони, а на другий день в обіди розпускається. Зранку не розпускається. Навіть до обід було гарне дуже сонечко, але вона не розпустилася. Розпустилась десь уже в обіди, не, мабуть, о 12 годині чи в час дня. Ну, раніше вона не розпускається. Ну, дуже гарно. Дуже. І сама невеличка, маленька. Але цвіточок неймовірно гарний.
Ось така картина вимальовується із моїм бордюром. Отак я його не дуже заглиблювала. Десь на сантиметр він виглядає. Може, на два. Отак виглядить. Ну, я, звичайно, ще не закінчила. Робота ось продвигається. Так, аж туди буду робити. В общем, отак я роблю. Вставила ось по травичку, по край, по край. І загортаю земелькою. Загорнула, потім сюди насипала. От. Таку придавила гарненько тут, тут. Досипала землі. І отак воно виходить. Так, досить непогано вийшло. Як де криво, то я підправляю. Отак от ногою прижимаю. Якщо виходить в цю сторону, то я ногою прижимаю тут. А якщо сюди виходить, то тут прижимаю. Отак. В общем, вкопала в землю, а тоді ще проходжуся і дивлюся, щоб було якомога рівніше. Там уже виправляю вліво або вправо. Ногами таку видавлюю її, цю стрічку. Ну, так досить непогано вийшло. От. Уже <clears throat> поставила я цю стрічку обмежувальну. І тепер вже можна буде сіяти тут травичку. Я купила травичку. Не газонну купляла, а як вона називається, пасовиська чи пасовиська, ну, в общем, чи пастбищна, ну, якось так оце. От. І насіємо, отак отут кругом посію, зверху землі притрусю і буду поливати. Я думаю, зійде. Тут у нас оце плаш, оцей лисий. Це тут стояв басейн.
Воду заливали в басейн, купалися діти. Оце він тут стояв, через те тут нема трави. А так то травичка ось заростає. І тут травичка ось є. Отак от. Непогано з бордюром, хорошо, мені подобається. Ну, ось уся ось із ялівець Blue Star. Ось не знаю, де його посадити. Так він мені подобається. Дуже гарний. Думаю, тут посадю. З краєчку буде. Бо вже нема місця. Я два купляла. Один оце тут, мабуть, посадю, а один ось росте. Ялівець лускатний Blue Star. Ой, ну я не можу з нього. Ну який він смішний. <laughs> А на сонечко, ну, глаза немов живі. Красунчик. Улибашка. Із синочком або з донечкою. Немов живий. От уже ж гарно роблять фігурки. Ой, буду працювати далі. В общем, така процедура. <clears throat> Отак викладається бордюр. Нічого сложного. Єдине попрацювати, і буде краса.